Привіт! Як обробляти замовлення на реєстрацію від потенційних учасників події та як для цього розмежувати права доступу вашим колегам, поговоримо в цьому відео. До речі, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити більш цікавих роликів про івенти. Якщо ви не реєструєте гостей на свої події в Excel чи ручками в зошиті в клітинку, а обрали правильний сервіс на кшталт RegToEVENT, то у вашому розпорядженні повноцінна CRM-система для роботи з замовленнями. І вам не потрібно підключати додатково ще якісь сервіси, щоб все це зберігати, структурувати і обробляти. А якщо ви не один в полі воїн, а маєте цілу команду помічників, то і працювати з базою ви можете всі одночасно, маючи окремі облікові записи, різні ролі з різними правами, залежно від виконання своїх обов'язків. Кожен організатор, як власник кабінету, може створити ролі співорганізатора, менеджера з продажу, партнера по квитках та реєстратора на чекін. Окремі ролі дозволяють вам розмежувати права доступу, хто і що може змінювати, чим управляти, і взагалі, що людина бачить в своєму особистому кабінеті. А також чітко розуміти, хто, коли і які зміни в замовлення вносив, щоб потім, у разі чого, не шукати крайнього. До того ж, це зручно, якщо ви готуєте різні події з різними партнерами. Наприклад, компанія А допомагала вам з конференцією, яку ви проводили в січні, а от компанія Б виступила вашим партнером і співорганізатором виставки, яку ви проведете, скажімо, в квітні. Логічно, що оскільки це різні події і, можливо, навіть різна аудиторія, то і доступ партнер має отримати лише до того, в чому він безпосередньо бере участь, а не бачити весь ваш кабінет і всю вашу історію подій, реєстрацій як організатора в нашому сервісі. Співорганізатор, по суті, це ваша права рука, і він має практично всі такі ж права доступу, як і організатор. Він бачить абсолютно всі налаштування вашої події, але не всі може відредагувати. Наприклад, співорганізатор може створити новий тип квитка чи відредагувати існуючий, змінивши кількість квитків, дати продажу, але він не може впливати на вибір способу оплати для події або, скажімо, на налаштування форми реєстрації. В той же час він може створювати промокоди на знижки, а також редагувати всі замовлення учасників. Якщо співорганізатор вносив якісь зміни в замовлення, додав чи видалив учасників із групового замовлення, змінював їх дані, застосовував промокод до цього замовлення або змінив його статус знову на оплачене чи безкоштовне, промодерував замовлення або взагалі його видалив, то система запише логін користувача, який це зробив, які саме зміни вносились, день та час таких змін. І у вас не буде прикрих ситуацій, коли квиток людина отримала безкоштовно, а від кого і яким чином – не зрозуміло.
Якщо ж у вас є свій відділ продажу, чи просто ті, хто опрацьовує так звану базу учасників, і вам потрібно, щоб співробітник мав можливість працювати виключно з замовленнями, не заглядаючи в налаштування події, то ви можете створити роль менеджера з продажу. Такому користувачу буде доступно лише розділ з замовленнями і канбан-дошка. Якщо в налаштуваннях ролі ви дозволили йому створення промокодів, то ваш менеджер зможе створити промокоди, але не більше того розміру, який ви встановили. Наприклад, ви дозволили йому створювати промокоди лише до 7%. Відповідно, на 3, 5, 7% він промокод створити зможе. А вже на 10% система не дасть це зробити. Менеджер з продажу може редагувати дані учасника в замовленнях зі статусом «Нове», змінити пошту, телефон, прізвище, ім'я, якщо учасник в розмові каже, що допустив помилку, але зможе застосувати до нього промокод, але чи зможе він впливати на статус замовлення, вирішуєте тільки ви. Адже, по суті, завдання менеджера – продати квиток, а не змінити статус замовлення так, щоб учасник його просто так отримав. Ну і вже точно не для неправомірної винагороди вашого менеджера мимо каси. Але якщо ви йому довіряєте, то можете це дозволити в налаштуваннях ролі. В той же час, якщо у вас є окрема категорія відвідувачів з ручною модерацією, то можна надати менеджеру доступ лише до цієї категорії квитка та надати право редагування. Так він зможе обробити всі заявки і промодерувати чи відхилити ті, що не відповідають вашим критеріям. А замовлення з іншими типами квитків він навіть не побачить. І співорганізатор, і менеджер з продажу можуть працювати з канбан-дошкою для зручного опрацювання замовлень. Звісно, якщо у вас невелика подія і замовлень небагато, ну або ваша подія настільки популярна, що фактично кожна реєстрація конвертується в оплату, то й обробляти нічого. Але ж якщо неоплачених замовлень дійсно багато, то ну або в принципі ваша процедура реєстрації розрахована на окремий контакт з потенційним учасником для якогось кінцевого продажу, то за допомогою канбан-дошки легше сортувати такі замовлення за статусами обробки. З ким зв'язатись, де повторний контакт, з кому може взагалі не телефонувати і не турбувати, бо людина не зацікавлена, ну і так далі. Всі ці статуси вигадуєте і створюєте колонки з ними ви самі, які забажаєте. Додавати коментарі, переміщувати картки замовлень по колонках за статусами обробки, чи навіть просто зателефонувати чи написати в месенджер прямо з картки замовлення – це зручніше, ніж виписувати все на листочок. Якщо ж у вас є інформаційні партнери або медіапартнери, спонсори, ну або просто якась особа, яка зацікавлена в продажу ваших квитків за винагороду, то ви можете створити роль тікет-партнера. Такий користувач не бачить основних розділів з налаштуваннями вашої події, крім розділу з посиланнями на реєстрацію. Посилання, в свою чергу, містять реферальні мітки, щоб ви розуміли, що такий учасник прийшов саме від цього партнера. А також тікет-партнер може створювати промокоди в межах дозволеного, так само, як і сейлс-менеджер.
Партнер бачить розділ з замовленнями, але в цьому розділі йому будуть відображатись лише ті реєстрації, які були здійснені за його реферальним посиланням, тобто тільки тих людей, яких він привів через свої анонси. І партнер не бачить детальних контактів потенційного учасника та не може перейти в повну картку, щоб бачити всі деталі цього замовлення. Це зроблено навмисне, щоб унеможливити витік особистих даних ваших учасників. Адже, по суті, тікет-партнером ви можете зробити будь-кого, навіть учасника вашої події. До речі, дуже часто інформаційні партнери, які запевняють вас, що з їх анонсу до вас точно прийде 100-500 нових учасників, показують зовсім не ті результати з продажу, про які так вам наспівували. Ну а роль реєстратора вам знадобиться для ваших хостес, які будуть чекінити гостей при вході на локацію. Такі користувачі не бачать жодних налаштувань події, не можуть додавати чи міняти статуси замовлень, адже їх завдання тільки чекін вже готових проданих квитків. Отож, замість того, щоб всім причетним роздати ваш особистий логін і пароль від системи, створіть для кожного їх обліковий запис. А ролі і налаштування ви зможете обрати залежно від тих завдань, які працівник має виконувати. Зареєструйтеся в RegToEVENT прямо зараз, створіть всі необхідні ролі для членів команди організаторів та спільно управляйте своєю подією.